2014-й оголошено роком Тараса Шевченка. Саме за рік українці святкуватимуть 200-ліття з дня народження Великого Кобзаря. Прикарпаття до ювілею готується ретельно, аби гідно вшанувати українського генія. Серед намірів обласної влади – відкриття у Івано-Франківську музею шани Кобзареві.
Конференції, всього. Я думаю, що
З цього приводу уже працює спеціальна робоча група. Розглядається кілька варіантів його розташування і особливостей музейних експозицій.
цілком зрозуміло, що просто музей Кобзаря, як, наприклад, це є в Каневі, це одна річ. В нас це все-таки музей шани, я думаю, що це абсолютно правильна така назва, шани багатьох поколінь наших людей до нашого Кобзаря. Є надзвичайно багато документів, оригінальних документів, які свідчать про проведення і святкувань Тараса Григоровича Шевченка, і написання різних творів.
Ювілейний Шевченківський рік залучить до різноманітних культурно-мистецьких заходів практично усі райони і міста Прикарпаття. Попри значну кількість пам'ятників та погрудь Кобзареві, понад 150, обласна влада планує встановити ще два – в Надвірнянському районі та Рогатині. Чиновники сподіваються, святкування 200-ліття з дня народження Шевченка на Прикарпатті відбудеться не гірше, аніж на батьківщині Кобзаря.
У ці комітети повинні в першу чергу війти представники творчої інтелігенції, представники громадськості, духовенства і спільними зусиллями уточнити цей план міроприємств.
2014 обіцяє зустрічі з лауреатами Шевченківської премії, вихідцями з Прикарпаття, творчі вечори та літературні читання. Свій театральний сезон облмуздрамтеатр розпочне із прем'єри – сценічною постановкою «Назар Стодоля».
У яр тоді сходилися ми з хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха.
Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Де ж ти дівся в яр глибокий?